І кожен часом всі для людей. О, який епічний початок. Так, я зараз собі трохи чаю налью. Так, і музичку, напевно, притушу. Так, press any button. Play solo, play co-op. Та solo. Options. Е, що ми маємо по Change Language? Нема. Шкода. Так, normal mode, story mode. Окей, ну давайте normal mode. Та, мені подобається. Запахло T T R P G. А я не знаю, я, я, е, розшифруй мені T T R P G. Будь ласка. Cat Quest дійсно норм можна проходити. Ну, я, мені здається, я дивився, що в нього реально є нормальні відгуки. Це Dark Souls якийсь. З котиками. Tabletop. То... А, D and D? О, то це може бути щось нормальне. Тупо тактичне R P G. Бадумц. Так. Не тактичне. Так. Що я можу? See you. See you other side. Окей. Ну, намальовано е, цікавенько. Roll away from enemy attack. П'ять відгуків на диво позитив. Е, Та грошей лише на п'ять відгуків. Ну, ви уявіть просто, скільки коштує взагалі е, взяти персонажів, оцих акторів. Там всі відомі актори. Типу, всі дуже відомі люди. Ви розумієте, скільки це коштує? Я думаю, що весь бюджет якраз пішов на ліцензію.
І музичний супровід, до речі, непоганий, прямо скажемо. Що це таке? Ого, серйозно? Круто, круто, круто. Це офігезно. Я не знаю, наскільки це доречно, але думаю, що можна. Це дуже круто. Так, ага, я поняв, його треба... Він трошки тупенький, його треба на оці... А це що таке? Знаєте, що виглядає? Виглядає як гра на Switch. <laughs> Мені здається. Hellpoint. Hellpoint. А що воно таке? Я не пригадую вже. Наче знайома назва. Так, ось, дивіться, ми потрапили та Souls-like. Угу. Напевно, хтось про нього писав. Бо, як не дивно, в мене, ну, типу, я в тому ж самому Твіттері, в мене багато підписок на різних е, геймерів, контент-крієйторів, все таке. І на диво, багато з них чомусь взагалі люблять оці соузи, соуз-лайки, роуглайки і оце все, типу, те, що я не дуже люблю. Тому я іноді про це читаю. Я виконав квест. Не можу сказати, що він був дуже складним. Я полежав і відпочив, бачили?
Здається, це мені зарано сюди. Там написано було level десять, а в мене другий level. Здається, я зараз буду цей помирати. <laughs> Та-та-та. То така справа, як не буду читати, далі не пройдеш, чи в демці пофіг. Та ні, ну і типу я ж не планую далеко проходити, я планую просто... Власне, сьогодні, що таке день коротясиків? Давайте я трошки роз'ясню. Власне, це день, в який я запускаю ненадовго різні ігри, швиденько щось дивлюся і здебільшого обираю щось таке, що дійсно може потім сподобатись мені та вам е, колись пограти на стрімі. Здається, Moonscars ми так і знайшли, для, ну, відкрили для себе. Переважна більшість того, що ми дивимось, це, звісно, таке собі. Ну, от, але іноді буває якась дуже цікава або наркоманія, або щось таке прикольне, як Moonscars. Moonscars був на стрімі страждань. Блін, та, точно. Я планував його додати на стрім, е, типу, коротясиків, але він був на стрімі страждань. Та, ти маєш рацію, помилився трошки. Так, стоп, а куди я потрапив? Як мені звідси вийти? Ага, все, я кудись вийшов. А, тоді по факту, а що ми тоді знайшли на е, таких стрімах? Мегамена. О, до речі, Мегамена, типу, побачив, який мені сподобався, який реально можна пограти. Що ще таке було? Ану. Я ж переважно нічого із тих ігор не видаляв. Так, що... Ну, Unpacking непоганий, але, напевно, на стрім не піде. Що таке ще ми дивились? А, оця гра, ну вона вам не дуже сподобалась. Але мені здалася така досить медитативна може бути. Та, Мегамен. О, др, оцей Dredge, я не знаю, як правильно читати, прям класна гра. Е, а, Animal Well був на стрімі Коротясиків, і він колись буде в нас на стрімі. Е, типу, я хочу прямо його пройти і спробувати навіть пройти повністю. Так, це сейф, гаразд. А що тут? Ой, дивіться, тут є скринька, але в мене немає, напевно, якогось ключа від неї. То нам треба повертатись знову через оце.
Взагалі виглядає, що тут мав би бути якийсь boss fight. Так, дуже прикольно, мені сподобалось. Вона, власне, теж нагадує щось таке близько до медитативного. М, І знову ж таки, мені здається, вона б дуже пасувала на той самий Switch. Ну, або, типу, Steam Deck, або що, що, ну, на якийсь, коротше, портатив мається на увазі. Так, ну давайте збережемося. Десятий level, а у мене третій level. Може, там не було боса, бо в мене маленький level? Ага. Слухайте, в них тут level вже десятий, дванадцятий, в мене третій level. Мені здається, що я кудись не туди побіг, та? Явно кудись не туди побіг. Ух ти, а що за питання було? Хо-хо. Погуглив чи пам'ятаєш? А, типу, напевно, треба було до цього типа підійти. Тут же котики. Вбивати когось. Ми хочемо ігри. Цей. <laughs> Он чатик не дасть е- збрехати. В нас, ну, дуже рідко ігри про вбивства, кров, е- е- насилля. Скажіть чатику. Так, окей. Коротше, мені, власне, з цим все плюс-мінус зрозуміло. Воно виглядає приємно, але я так гадаю, треба в це грати, щоб зрозуміти цю гру повністю. І щось вона мені, до речі, дуже нагадує. Давайте ставити оцінки. Так, почекайте, ще не, не почалося. Так, тепер я запустив. Що я думаю, що я думаю про цю гру?
Давайте, напевно, думаю, можна ось так поставити. Десь отак. Думаю, що шість і п'ять — це чудова оцінка для цієї гри. Реально десять? Вам настільки подобається? Не, ну хоча, якщо ви граєте цей жанр, то чому б і ні? Вона дійсно виглядає приємно. Що там з ігроладом далі, я, звісно, не знаю, але.